Вправа 1292. Запиши у вигляді правильного дробу або мішаного числа. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні у нас 4,7. Ну, пишемо, що це дорівнює. Це можна записати у вигляді мішаного числа. 4,7. Є. Друге завдання 17,39. Ну так і записуємо у вигляді мішаного числа. Пишемо, що це дорівнює 17, і у нас є 39 сотих частин. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 0,13. Записуємо це у вигляді правильного дробу. То це буде 0, цілих не пишемо, а записуємо 13 тисячних. Є. Переходимо до четвертого. Бачимо 5,623 тисячні. Записуємо у вигляді мішаного числа. Пишемо, що це дорівнює 5,623 тисячні. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 7,9 десятитисячних. Записуємо це у вигляді мішаного числа. Пишемо, що це дорівнює 7,9 і записуємо десятитисячних. Є. Переходимо до шостого завдання. Бачимо 0,102 десятитисячні. Записуємо це у вигляді правильного дробу. Пишемо, що це дорівнює. Отже, у нас буде 102 десятитисячні. Є. Ну що ж, ось таке завдання, що означає десятковий дріб. На цьому вправу завершено.